Шановні жителі Хмельниччини, дорогі мої земляки, щиро вітаю усіх з прийдешніми святами. Традиційно у ці дні, які символізують початок нового, чистого, світлого періоду життя, бажають залишити в минулому всі негаразди. Ми ж з нетерпінням чекаємо, і кожен хоче позбутися цього страшного року. Незважаючи на всі виклики сьогодення, ми не втратили віру у щасливе та мирне майбутнє на теренах рідної батьківщини. За спиною десять страшних та болючих місяців війни, сотні тисяч загублених людських життів цивільного населення та Збройних сил України, тисячі випущених державою-агресором, окупантом снарядів. Ворог не врахував одного – нашої сили духу та вміння об'єднатись у такі складні часи для країни, стати однією великою потужною командою, яка готова на все, аби наші діти, наші батьки мали можливість жити, будувати, розвивати свою вільну, незалежну, цілісну, мальовничу Україну. В цьому наша головна відмінність. Вірю, що прийдешній дві тисячі двадцять третій принесе у нашу державу таку довгоочікувану перемогу. Наші військові матимуть можливість повернутися до рідних домівок, до маленьких дітей, до стареньких батьків. Спільними зусиллями всіх українців ми обов'язково повернемо кожен зруйнований клаптик рідної землі, відбудуємо нашу мальовничу та прекрасну Україну. Щиро дякую усім, хто своєю мужністю та хоробрістю наближає нашу перемогу, хто підтримує, допомагає Збройним силам України, хто займається великою волонтерською місією, допомагає внутрішньо переміщеним людям. Тож нехай рік прийдешній буде роком нашої спільної великої перемоги. Нехай таїнство Різдва Христового наповнить наші оселі благословенням, додасть сил та віри у щасливе, безхмарне, надійне, впевнене, незалежне майбутнє нашої рідної України. Слава великому всьому українському народові! Слава Збройним силам України! Слава Україні!